У понеділок, тридцятого жовтня, у Славутичі відбувся предпоказ документального фільму «Чорнобиль. Назад у майбутнє». Команда громадської організації «Європейський інститут Чорнобиля» привезла фрагменти з майбутнього фільму про історію аварії на ЧАЕС та історію про захоплення ЧАЕС російськими окупантами у дві тисячі двадцять другому році.
Ми хотіли показати саме історію аварії на ЧАЕС, зробити історичне відео, розповісти в форматі триста шістдесят все, що люди повинні знати, тобто базові факти, і також показати, як, пояснити, як працює радіація, які її наслідки діють зараз. Але з початком повномасштабного вторгнення і захоплення росіянами ЧАЕС ця історія вже не може бути розказана і без цієї події, яка змінила сприйняття Чорнобиля назавжди, як і ролі Росії, як правонаступниці ес ер ес ер.
З вступними словами до фільму виступили продюсерка проєкту Світлана Коршунова та режисер проєкту Валерій Коршунов.
Росія як правонаступниця Радянського Союзу так і не взяла на себе вину за те, що сталося в вісімдесят шостому році. І непокаране зло повернулося до нас у дві тисячі двадцять другому році з ядерним шантажем всього світу. Ми маємо, тому сьогодні нам дуже важливо, використовуючи всі доступні шляхи, привертати найбільшу увагу, розказувати світу правдиву історію. Зараз той фільм, над яким ми працюємо, він буде представлений на більшості кінофестивалів. Зараз більшість кінофестивалів має цю імерсивну панель, так звану, коли люди приходять і дивляться щось саме у ві ар-шолом. Так як це новітня технологія, вона привертає максимальну кількість уваги. Ще не дуже багато країн навіть працюють з цією технологією. І тому кожен продукт, який з'являється, має підвищену увагу та підвищену цінність.
Чотири найбільші телекомпанії України надіслали свої знімальні групи. один плюс один, Інтер, Рада, телекомпанія один плюс один провели пряме включення до телемарафону «Єдині новини» зі Славутича. Їх сюжет можна побачити на наших інтернет-сторінках. А буквально перед початком перегляду міський голова Славутича Юрій Фомічев подякував творцям фільму, що предпоказ відбувся саме у Славутичі.
Сучасна історія показує, що уроки Чорнобиля так до кінця і не усвоєні. Не усвоєні в першу чергу тим, хто, мабуть, і винний в першій трагедії, яка була щодо ядерної безпеки людства в вісімдесят шостому році, тому що я переконаний, що це була трагедія не через людський фактор. Це була трагедія через систему, яка тоді намагалась показати свою міць саме через такі експерименти. І навіть приховування інформації про аварію Чорнобильську. А нагадаю, що в травні вісімдесят шостого року святковий парад в Києві ніхто не відмінив, про людей ніхто не думав, навпаки приховували, і була всього-навсього якась пожежа на атомній електростанції, не більше того.
Так само, як і сьогодні, приховується пропагандою безліч інформації Російській Федерації і а, абсолютно нехтують безпекою людей. Чорнобиль сьогодні нагадує всім про те, які можуть бути наслідки, якщо поводитись безглуздо, нерозумно і невиважено з ядерними об'єктами. Ми маємо сьогодні окуповану Запорізьку атомну електростанцію, і це безпрецедентний випадок в історії людства. Сучасні технології, вони цікаві. Це точно технології майбутнього, і я тут погоджуюсь з Валерієм, що здебільшого це, мабуть, музейна історія. Це історія про те, як вивчати те, що відбувалося, як зануритись в той час, який презентований в цих фільмах. І ми маємо погоджуватись з тим, що технології треба використовувати, не відмовлятись від цього. Років ну, п'ятнадцять назад таких штучок у нас ні в кого не було. І ми казали, телефон – це зняв слухавку, нажав кнопочки через дріт, зателефонував. Сьогодні телефон – це те, що в тебе в кишені. Так само і нові технології в візуалізації дозволяють відтворити події максимально наближено до того, як вони відбувалися. Особливо, коли є інформація від живих свідків.
Самоперегляд фрагментів проходив індивідуально через шоломи віртуальної реальності. Практично всі учасники фокус-групи змогли побачити яскраві фрагменти. Ми попросили учасника ліквідації аварії на ЧАЕС Валерія Сулімова під час перегляду трохи прокоментувати побачене.
От зараз я е, знаходжуся під недобудованою градирнею п'ятого, шостого блоків. Це, фу, клас. Ну, як, як, як воно і є. Так.
Тобто можна сказати, що людина, яка перший раз побачить, побачить дійсно картину, яка була тоді в вісімдесят шостому році.
Е, так, вона побачить, але ж якщо вона нічого не знає, вона може і не зрозуміє. Це дуже класно.
А якщо людини там не було, у нього будуть ті ж представлення, як у вас?
Я не впевнений, що буде такі ж уявлення і таке ж розуміння взагалі, де він знаходиться. Бо якщо ти не знаєш, що це градирня, ти під нею стоїш, то да, так, ти, ти просто не розумієш, ну якась споруда там, ну красиво, так гарно.
То ще треба інформація ще до того.
Бо коли розповідають про Топтунова, старшого інженера управління реактором, і показують центральний зал, люди, люди ж не розуміють, що це е, ти стоїш на реакторі. Ти просто я от я бачу, да, оці, я бачу, да, да, я, я розумію, що це схе, схе, що це схема одинадцять, я знаю, <laughs> як вона називається, що це ер зе ем, розгрузочна, загрузочна машина, яка паливо
Ну, ти розумієш, це, ти це, да, ти бачиш це, да. А якщо людина не підготовлена, вона...
загружає і вигружає з реактора. Так, людина дивиться, яка не розуміється, ну, щось таке, якась техніка, ну, так.
І ще кілька вражень від інших учасників фокус-групи.
Я був в Чорнобилі три рази.
Угу.
Е, і кадри, видно, що недавно зняті, коли ти в самому Чорнобилі, прям дуже круто, бо е, схоже на те, що я бачив там півтора роки тому, два роки тому.
Угу. Тобто, якщо ти був у Чорнобилі, то ти зрозумієш, що це, як це і куди це.
Ну, якщо ти був в Чорнобилі, ось уже зараз там, да, останніх там десять років, та, там буде супер зрозуміло, е, у кого є досвід з ві ар, дуже сподобається, в кого немає, буде трошки лячно, коли тобі з висоти пташиного польоту показують зверху.
Це зрозуміло. Ну там Чорнобильська атомна станція теж бачив, так?
Так, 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 так. І коли ти зверху, то так трошки свою задачу виконує. Тобто це як поглин тебе переносить в ті часи, в той якийсь е, проміжок.
То це було цікаво.
Це було цікаво. Тобто для людей, які не знають, що таке ві ар, їм зайде, їм сподобається, е, пізнавально.
Тобто навіть не знаю, що це таке. Зайде. Що ви побачили?
Там взагалі музей. Музе...
Ви були в музеї, як?
Я була в музеї, в якому я була нещодавно, <laughs> тому... але дуже об'єм великий, дуже таке потужне враження. Одна, одна справа, коли ти внизу дивишся, а це все бачиш. Ну, в цілому дуже вражаюче. Але хотіла би побачити, як в Чорнобилі.
Я теж переглянув ці ролики, особливо вразили проліт над ЧАЕС з висоти пташиного польоту, навіть трішки страшнувато. Відео відвідання музею Чорнобиля у Києві суперреалістичне, а ось розміщення рашистської техніки у центральному залі, практично на кришці реактора, ну це було трошки занадто. По-перше, така кількість танків і БТРів туди навряд чи поміститься. По-друге, я не володію інформацією, що подібне відбулося ні на ЧАЕС, ні навіть на Запорозькій АЕС. І найголовніше, ми ж говоримо про документальний фільм, а це було більше схоже на фантазію три де-дизайнерів з бажанням здивувати і вразити. Ось такі зауваження. І не тільки від мене. І ще кілька коментарів після перегляду фільму у шоломах віртуальної реальності.
Ну, щодо контенту було цікаво. Я дивився відео саме з музею Чорнобиля, про Чорнобиль, да, про історію аварії. Це були, ну, дуже, дуже класні види з пташиного польоту, того, що ти в житті не бачиш, да, в реальному, да, от ця віртуальна реальність тобі дозволяє там розгледіти і охолоджувач ставок, і градірні, і все. А, а справді, щодо контенту вражає. Дуже змістовна робота, до речі, проведена, йде, йде історія про ключові фігури, хто що робив, хто чим займався, хто за що відповідав, відсилка до подій, що відбувались в Києві в цей період, там вело, велопроїзд масштабний, да, велопроїзд миру.
І технології. Ну, класно. Класно, коли ти можеш використовувати ці технології, це абсолютно по-іншому. Ти все одно не уявляєш собі, як воно насправді є. Ну, екран – це одна історія, а коли ти посередині всього цього, ну, навіть трошки моторошно стає. Тому дякую тим, хто робить цю справу, і Світлані, і Віталію Коршуновим, які не забувають про Чорнобиль, про трагедію Чорнобильську. Сьогодні це відсилка вже і до окупації, це і відсилка до Запорізької атомної електростанції. Фільм тільки в самому своєму початку, відзнято декілька важливих матеріалів, але попереду ще багато зйомок, і я думаю, що на фініші, на фіналі це буде дуже класна робота, тим більше в Славутичі є технологічна можливість його демонструвати, і я думаю, що ми організуємо прямо у нас в музеї, в Славутичі в музеї будуть ці три де окуляри, три де шоломи, і кожен зможе підійти і подивитись, подивитися ту чи іншу подію, ті, той чи інший контент. Будемо використовувати сучасні технології.
Дуже цікаво. Кілька моментів таких, які зразу, це ж перші враження, яскраві моменти. Перше, що це я хотів би подякувати авторам ідеї. Це дуже своєчасно, я б сказав би, своєчасно. А ці технології, вони якраз сучасні, вони до, до саме є технологіями цього покоління. І воно буде сприйматися, на мій погляд, краще, запам'ятовуватись. І тому другий момент, я б не тільки продовжив би цю ідею, ще б і навіть цей е, сюжет розширив би, бо багато е, є записів і ваших, і е, центрального телебачення, і пов'язаних із ліквідацією аварії, і з людьми, з, з, з тим же гелікоптером. І треба було б його вмонтувати для того, щоб було, ця пам'ять була розширена.
Почесний мер Славутича Володимир Вдовиченко запропонував продовжити ці зйомки та створити подібний фільм і про історію нашого міста Славутича.
Я сьогодні вражений і треба продовжувати це. І хотів би сказати, що ми повинні робити все можливе і неможливе для того, щоб не втратити пам'ять про Чорнобиль, тому що там дуже багато філософії і багато-багато того, чого треба передавати з покоління в покоління. Інакше просто це буде невикористаний, невикористаний матеріал трагедії, яка пройшла. А якщо це ми використаємо, це буде працювати на національно-патріотичне виховання, причому не одного покоління.